Сьогодні проводили випробування наших нових ваг «Польовка». Я задоволений результатами зважування. Яка основна ідея цих ваг? Це зважування в полі. Швидкий контроль безпосередньо в полі. Ваги мають бути максимально мобільними, максимально швидко встановлюватися, розбиратися, перевозитись на нове місце, і при цьому вони мають забезпечувати точне зважування. Ми обрали у себе на виробництві там ділянку, не то, що вона там ідеальна, яка можете подивитися, порівняти з вашою територією, чи вдалося там зімітувати поле, наприклад. Ми спробували зважувати автомобіль. У нас, звичайно, немає, не було в розпорядженні, зіла не було для того, щоб зімітувати вже остаточно, але ми вибрали, обрали от Сканію. Сканію ми переважили на вагах наших сусідів. Результати ви, в принципі, побачите по точності. Я вважаю, що експеримент він вдалий. Такі ваги мають задовільняти потреби, до речі, не тільки на сільському господарстві, так само можна зважувати на будівельних майданчиках. Класні ваги, які покликані знову-таки зробити контроль за кожним кілограмом, зробити його легшим, доступнішим. Телефонуйте, звертайтесь, продамо вам такі класні ваги і будете ви так само легко, як ми сьогодні, зважувати свою продукцію у себе в полі.